На Хмельниччині презентували інструмент самооцінювання та вдосконалення для шкіл. Про усі переваги інформаційно-аналітичної системи «EvaluEd» особисто розповів голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак. Ця програма – це дзеркало, через яке школа може оцінити себе, враховуючи думки вчителів, учнів та батьків.
Вона має чотири сфери. В кожній сфері передбачені критерії і індикатори. І от, наприклад, щоб вам пояснити, наприклад, сфера освітнього середовища. Директор школи або його заступники можуть, зайшовши в свій кабінет робочий, відкрити цю повністю сферу, заповнити, завантажити свої документи, пройти і зробити ті кроки, які рекомендує йому система, і після цього система генерує йому відповідний висновок, даючи йому оцінку.
Наразі в Україні вже зареєстровано десять тисяч акаунтів шкіл, що свідчить про зацікавленість серед керівників закладів. Хмельниччина також доєдналась майже у повному складі. Єдине, поки працювали у тестовому режимі.
Зараз, сьогодні ми презентуємо повністю всі чотири сфери і вже повний закінчений продукт. Тому школи вже мають акаунти, тільки не, не мали ще повного інструментарію. А сьогодні вже буде презентовано повний інструментарій, усі чотири сфери, і вони можуть пройти таке оцінювання.
Тож незабаром усі зацікавлені представники зможуть перевірити свою управлінську діяльність, освітнє середовище, оцінити результати успішності учнів та розвиток педагогічного персоналу. А на розгорнутій відповіді виправити наявні помилки і зробити навчальний процес ще кращим. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».